Гібриди зернового напряму використання, ті, які ви висівали, і нове покоління гібридів із зубовим типом зерна, починаючи з ФАО двісті тридцять. На вашу думку, вологовіддача на сьогоднішній день це на першому місці стоїть в гібридів? Чи все-таки стабільність урожайності? Що для вас важливіше?
Та ви знаєте,
І чи є поєднання цих, скажімо, ознак у гібридів селекції КВС?
усі ці нові та і більш старі гібриди із вашої лінійки, вони саме цим всім вимогам одночасно відповідають. Коли і гарна вологовіддача, і по посухостійкості,
Минулого року у вас у демо були перший рік висіяні гібриди ОЛТЕНІО ФАО триста тридцять з лінійки climacontrol та ФОРТУРІО із лінійки plus four grain ФАО триста шістдесят. В цьому році ви вже їх придбали після, скажімо, результатів, отриманих на демо-посіві, а також аналітики, яку ми надаємо вам з інших регіонів, ви придбали і висіяли дані гібриди вже в товарних посівах. Яке ваше враження під час спостереження в цьому році, що ви можете сказати?
по своєму габітусу дуже непересічні. ОЛТЕНІО має лист вже, мабуть, ширше, ніж моя рука. В тому році мали дуже великий качан, дуже гарний. Ну, ФОРТУРІО взагалі колір листя, його видно, я не знаю, із дуже далеку, за тисячу метрів ми можемо одразу бачити, де поля, де, де був висіян саме даний гібрид. Плюс вони мають дуже міцне стебло, дуже гарний корінь. За рахунок цього не було при навіть бурях ніякого вилягання. Качані дуже висока рядність, а також маса тисячі зерен, що дуже також має велике значення. Стрижень дуже тонкий, тому завдяки цьому дуже гарна вологовіддача. З року в рік дуже такі цікаві гібриди йдуть, і вони мають місце на полях нашої країни все більше і більше.
Так, я можу дійсно додати декілька слів про ці гібриди. В минулому році вони були висіяні в Тернопільській області в агропросервісі. Пам'ятаєте, я вам скидав результати, де да, гібриди, в тому числі ФОРТУРІО, зайняв перше місце по врожайності з показником більше вісімнадцяти тонн в сухому зерні.
Та це, я так думаю, мабуть, всі знають.
І
А, а, а із поля вивезли там, мабуть, двадцять одну тонну, так?
там була висіяна лінійка не тільки КВС, тобто більше п'яти компаній, більше ста п'ятдесяти гібридів.
Да.
І е, компанія КВС вже там котре декілька років підряд займає перші місця. Е, колись Кашемір, який гібрид ви також висіваєте, наскільки мені відомо, у своїх товарних посівах з ФАО триста вісімдесят.
Він у нас один із максимуму буде завжди давати. Йому сто сорок центнерів, ну, це не його межа навіть.
В цьому році е, також у вас є можливість побачити нові гібриди, такі як РАБАТО, Артезіо.
Канто.
Канто та Касперо. Ви спостерігаєте кожного вечора, да, ви заходите.
І не тільки вечора.
Що ви могли б сказати про чотири гібриди, які висіяні у вас на полі?
Дуже швидкий стартовий розвиток. Це дуже має велике значення, бо якщо у нас у травні ще навіть заморозки можуть бути, які будуть дуже сильно стримувати розвиток усіх гібридів, то вони дуже швидко проходять цю фазу. Далі, коли ми йдемо у пік літа, коли спека у нас, вони дуже швидко не починають. І найголовніше, як ми вже тут бачимо, синхронно і волоть, і шовк у них йде, то дуже швидко вони проходять фазу цвітіння і потім і фазу наливу зерна, бо це дуже важливо. Плюс, знову, якщо ми кажемо, що цей рік, що було холодно, і тому два тижні, як мінімум, відставання в нас є, то всі вже думають, що, мабуть, будемо збирати трохи мокру кукурудзу в цьому році. То вони швиденько будуть також сохнути, бо вони мають гарний зуб, тонкий стрижень, і тому в них вологовіддача буде на, теж на високому рівні.
Однозначно з вами погоджуюся. Хотів би ще задати питання на рахунок кількості обгорток. Чи важлива це ознака для кукурудзи, гібридів кукурудзи, да, і як вона впливає, на вашу думку, на вологовіддачу гібридів?
Це свідчить, отака кількість на даному качані горток, що, мабуть, рослини перед цим ніякого стресу не зазнали. Тобто на протязі вегетації була у них же волога, тому дуже гарно і щільно обгортки прилягають. Ми це бачимо, бо, як правило, коли посуха і дуже жарко, вони є нижчими, і потім у нас увесь верх буде виставлений на вулицю, так би мовити. Це потім і птиці будуть його дуже сильно тріпати, і також може бути фузаріоз, тому це плюс, коли дуже тісно і щільно обгортки прилягають. Ну і плюс оці зелені листки – це ще одна площа для того, щоб рослина могла фотосинтезувати цукор, це потім трансформація йде у крохмаль, і це все наш майбутній врожай.
При настанні фізіологічної стилості гібриди мають, звичайно, в першу чергу це важливо, качани у нас поникають униз, і йде розкривання обгорток, що пришвидшує процес вивільнення вологи і покращення вологовіддачі.
А, і вони, звісно, будуть розкриватися. Оце те, що да, я не добавив.
Тобто я можу зауважити, що всі гібриди характеризуються такою ознакою, і це дуже важливо. Е, як на вашу думку, тут, в принципі, бачимо, вже запилення відбулося. Е, скільки рядів сформував даний гібрид?
шістнадцять вже чітко, і це був нижній то початок, другий, до речі. Ну і торядність тут, я думаю, буде під сорок. Але найголовніше це маса тисячі буде. І, як правило, ну, вже ж сіяли скільки років і у товарних посівах, і, і на демці, то маса тисячі зерен гібридів ка ве ес, ну, вона дуже то висока. Це навіть у посуху це триста тридцять і вище грамів.
Да. Це той показник, структурний показник врожайності, який дійсно має вагомий вплив на врожайність, тому що да, врожайність – це кількість рослин на гектар, це кількість рядів зерен, це кількість зерен в ряду і, звичайно, основний показник – маса тисячі, тому що можна мати вісімнадцять-двадцять рядів, а в результаті, якщо немає до наливу зерна, гібрид передчасно висихає, в такому випадку ми недоотримуємо врожай кукурудзи, досить е, значні втрати, втрати на даному етапі.
Маса тисячі. Досить таки ж вагомий, да.
Тому потрібно звертати перш за все увагу на посухостійкість гібридів, в тому числі до, скажімо, несприятливих умов в кінці вегетації. Тому що зараз ми бачимо, кукурудза в нас вегетує, пройшли опади. Щоб сказати, що тут чогось не вистачає, все їй вистачає.
Ті, що ми дуже довго чекали.
Але не забуваємо, що критичних періодів є два. Цвітіння зараз проходить в комфортних умовах, інший критичний період – це період буде наливу зерна, тобто той період, який в кінцевому вплине на показники врожайності. Скажіть, будь ласка, враховуючи гібриди, різні гібриди з різним ФАО, від двохсот тридцяти, які ви висіваєте, до триста вісімдесят, яка ваша думка, який діапазон для ваших умов Київщини на сьогоднішній день приємливий?
Це із власного досвіду також, бо сіяли в рі-, в різних локаціях із різною нормою висіву, всі то гібриди, і ФАО двісті тридцять, і триста, і там триста вісімдесят. То що я можу сказати? Якщо ФАО двісті тридцять або двісті п'ятдесят, то норма, мабуть, максимум це десь на рівні сімдесят три, ну може п'ять тисяч. Бо якщо на час посіву у метровому шарі ґрунту ви маєте сто, сто п'ятдесят плюс міліметрів вже вологи. Якщо брати ФАО триста, то шістдесят вісім тисяч вже достатньо. А якщо ФАО триста п'ятдесят плюс, то шістдесят п'ять тисяч, ну це вже верхня межа. Більше сіяти, мабуть, сенсу немає із огляду того, що нові гібриди, вони мають дуже гарні компенсаторні якості, і тому по триста грамів чистого зерна в базі з кожного це досить реально. То який сенс його загущувати і, і себе потім наражати на ризик посухи, я не бачу сенсу.
Погоджуюсь з вами сто відсотків. Агрономи, скажімо, старої школи, да, у них є десь думка, що згідно рекомендацій, якщо ми рекомендуємо сімдесят тисяч, треба накидати п'ять відсотків і с-, і збільшувати норму висіву на п'ять відсотків. Яка ваша думка, оскільки ви вже там маєте справу з насінням компанії ка ве ес не перший рік, чи накидаєте ви зверху цих п'ять відсотків, чи ви сієте на кінцеву густоту?
Ні, ми оці допуски не збільшуємо, бо дуже гарна схожість у всіх тих гібридів, тому немає сенсу.
Погоджуюсь сто відсотків завдяки, е, різному розмежуванню калібрування насіння на фракції велика, середня, мала, плоска, кругла, дає можливість, е, досягти сингуляції дев'яносто дев'ять, а інколи сто відсотків при сівбі. Тобто наша задача основна витримати відстань між рослинами чи насінинами, вона досягається завдяки якісним доробці насіння. Правильно я говорю?
Так, ну і плюс якісна сівалка, бо з іншою ти не посієш.
Звичайно, тут, як то кажуть, два основних моменти, на які потрібно звертати.
Тут вже якість дуже має.
Андрію, дякую вам за конструктивний діалог. Досить багато речей ми розкрили. Я бажаю вам отримувати стабільно високі врожаї і щоб ваше господарство зростало, і як не тільки в фінансовому еквіваленті, а в земельному, земельному банку.
Дякую. Це ми будемо йти таким шляхом разом з вами.
Звичайно, дякую.